Так, друзі, маємо ще в наявності декілька одиниць Сінтаїв ікс те двісті сорок чотири Lux. Нагадаю, це є тракторець на високій резині, передня шістнадцята, задня дев'ять і п'ять на двадцять чотири, на широких редукторних мостах, як ви любите, метр двадцять колія, КМовський триста вісімдесят п'ятий двигун, на рівній підлозі, бокова куліса, чотирьохшвидкісна коробка передач, ВОМ двошвидкісний, тобто це такий тракторець, як ви переважно маєте вимоги до такої бюджетної техніки, от він все має, все, що вам потрібно, і навіть те, що ви ще не подумали, він теж має. Е, п'ять тисяч п'ятсот умовних одиниць, п'ять з половиною тисяч умовних одиниць вартує такий тракторець. З роздільною гідравлікою є свій власний гідробак, гідропара вхід та вихід, посилена задня навіска потужна, ось така, плаваюче сидіння під вашу вагу, підлокітники, панель приладів комбінована. Ну, ось такий апарат, КМовський триста вісімдесят п'ятий двигун, ваш улюблений. На ледах, на лінзах, все-все-все він має. Дуже якісне пофарбування. Друзі, п'ять з половиною тисяч умовних одиниць, ось такий бюджетний, надійний, класний Сінтай. Телефонуйте, набирайте, з радістю вам доставимо такого на подвір'я.